Керівних посадах радянської країни там були зобов'язані вчити українську мову.
В Радянському Союзі ущемляли російську мову? На Азовсталі нашли Майн Кампф!
І що Путін очікує зробити? Точно цього не досягне. Як мінімум досвід радянської влади це нам доказує.
Увікни, увікнить.
Історію України. Увімкніть проект "Ми". Сонце у віконце, знову з вами Ілля, який не шарить історію, і Ваня, шарющий історію, просто до коріння, до пітекантропів і так далі, і до сьогодення.
Можна від п'ятикантропів до сьогодення, гарно звучить, мені подобається.
Да. Сьогодні ми вирішили поговорити на таку тему, чому путін лох. <laughs>
Або, якщо точніше, ми продовжуємо говорити про пропагандистський, про путінський, про кремлівський міф, про те, що нібито Ленін створив Україну. Чому вона така вдала для пропаганди? Тому що в ній прихована дуже мізерна, дуже така незрозуміла, але доля такої умовної правди, дуже мала.
Ну, те, що путін лох.
Та це якби просто...
Ну, це ж правда.
Да, ну це правда. Тут проблема в тому, що пропагандисти ці слова, вони от сказали, Ленін створив Україну. І пропагандисту більше нічого не треба пояснювати. А історику треба сидіти і пояснювати це десь, умовно, 30 хвилин, щоб хоча б виділити те, що ця фраза, її треба сильно змінити.
Коротше, десь 6 разів на день виходить передача 60 хвилин. І, коротше, на кожні 60 хвилин треба зробити потім 4 години роботи історику.
Не продовжуй.
Тобто оця, шмаровозіна, яка каже, <laughs> що на Азовсталі нашли Майн Кампф!
Да.
І все, і такий історик, бляха, <laughs> знову робота.
Ні, ну не такі, звісно, історії, але те, що стосується історії, я не буду пояснювати Майн Кампф, Азовсталь, ну тобто це вже проблеми Скабєєвої, її психотерапевта.
Це, типу, просто її проблеми, які стали проблемами українців якогось хера.
Якось дуже вдало український історик Ярослав Грицак сказав, що це сперечатись з оцими фразочками пропагандистськими історикам, це як грати в шахи з голубом.
Угу.
Голуб прилетить, розкидає всі фігури, нахезає на дошку і полетить розказувати голубам, що він переміг. От мені дуже подобається.
Або отак смолу з рота, отак.
Да. Русский мир.
Я просто її уявляю, ми все кажемо про ту ж саму Олічку, що у неї отак смола з рота витікає, коли вона розмовляє. Знаєш, як в фільмі Ні, яка там нафта?
Нафта. Так ось, фраза "Ленін створив Україну" має якусь дуже маленьку долю правди.
Гівно. Угу.
Я намагаюся зараз її якось коротко пояснити, хоча це насправді дуже важко. Факт в тому, що радянське керівництво, Ленін, Сталін і не лише вони, В силу українського спротиву під час української революції дозволили українцям сформуватися як модерна нація в межах радянської України. Вони не були там візіонерами, вони не були, власне, творцями, але українці своїм спротивом так змінили радянську політику, що Радянський Союз створив умови, де українці створили хоч і умовно, ну, можна, радянську, ну не радянську націю, але в межах радянської України українську спільноту таку модерну, тобто коли українці в 20-х, 30-х роках почали заселяти українські міста, які до цього були дуже поліетнічними, де там було багато євреїв, німців, росіян.
Угу.
Українські селяни прийшли в місто, і в період політики українізації в 20-х роках українців почали залучати до державного будівництва, до адміністративної роботи, для того, щоб радянська влада не сприймалась чужою. Це період, ну, вибуху нашої літератури, драматургії неймовірний, при тому, що цих людей в більшості розстріляли в 30-х, але навіть за цей короткий період для української культури було зроблено неймовірно багато, в силу того, що радянська влада трішки пішла на поступки в цей короткий період. Не українці, які були в керівних посадах радянської України, там були зобов'язані вчити українську мову, але це не було такої...
Зобов'язання?
Тобто там був момент, що вони мали вчити українську.
В Радянському Союзі ущемляли російську мову?
Так, ну, якщо ви пам'ятаєте п'єсу Мина Мазайло Миколи Куліша. Ілля, ти пам'ятаєш таку п'єсу?
<laughs> Да, там що, це ж... Ну, там все зрозуміло, да.
Так, там, ну все зрозуміло, ну я ж знаю, ну про що тут говорити.
Там щось... Так.
Да, ну, добре, да. Ну, Ілля знає. Не те, щоб ущемлення, але просто дуже багато був опір з боку там російськомовних українців, інколи чи росіян, те, що їм треба було вивчати українську мову для діловодства. Але, знову ж таки, це мало дуже сильний спротив, але навіть сам факт того, що радянська влада пішла на те, щоб використовувати, власне, цю мову, яка побутує серед великої кількості населення для державної влади, і вони зробили стільки поступок в період цієї українізації, показує на те, як наскільки вони реально полякалися до чортиків від українського руху, бо не треба забувати, що до 23-го року ще бігали всілякі повстанські загони. Не в таких масштабах, але теж селянський спротив вибухнув, коли почалась колективізація в 30-х роках.
Угу.
Тобто був ще сплеск, але, власне, ось цим штучним голодом 33-го року, звісно, була знекровлена Україна, саме ця Наддніпрянська, дуже сильно. Радянська влада намагалась втримувати український рух, принаймні в оцих рамках радянської моделі. Свідомі радянські люди, да, які говорять українською, але все ж вони свідомі, що вони частина Великого Радянського Союзу. Ми можемо припускати, що радянська влада цими поступками Заклала таку бомбу сповільненої дії. Це зіграло свою роль, що в 91-му році більше 90% населення сказали, ми хочемо незалежності. Тобто ось ця радянська Україна, яка сприймалась, наприклад, в період перебудови як щось таке, що типа затхле, що вони будуть залишатися в Радянському Союзі, навіть частина комуністичної цієї верхівки партійної української сказала, та ні, ми проголошуємо незалежність.
Угу. Я розмовляв з більш старшими людьми.
Угу.
Мені здається, що просто їх харило життя в Радянському Союзі. У них не було прям такого бажання бути українцями. Ну, от наскільки я чув, да, це, скажімо так, населення Києву, там, Київської області, навіть Луганської області, бо у мене там є коріння. І ці люди просто не хотіли жити в Радянському Союзі, але і такого там прям стрімкого прагнення жити в Україні у них теж не було.
Так, я теж дуже, дуже часто це чув, і позиція цих людей зіграла свою роль, але багато істориків зазначають, що ось ця ідея, до якої прийшла комуністична верхівка в 91-му, верхівка українських комуністів, партійного керівництва, це дуже корелюється з тою ідеєю, яка виникла в цих 20-х, 30-х.
Угу. Угу.
З'явився цей прошарок типу українських комуністів, людей, які доєднались там до відновлення української культури в цій радянській Україні. І там було багато дискусій з приводу того, що чому ми не можемо створити комуністичну Україну без Москви.
Угу.
Тобто ось ця ідея комуністичної України без Москви, вона утворилась тоді, і в такій дуже видозміненій формі вона зіграла свою роль, що в 91-му році
Слухай, це навіть дуже цікаво, я ніколи не знав цього факту, що якби українська ФСР, да? Так,
РСР.
УРС,
До 34-го року УСРР.
як на тому відосі з ментом з Росії. Бля, дебілс.
<laughs>
Ну, да. Коротше, дуже цікаво, Вань, дуже цікаво.
Дякую, Ілля, дякую.
А так, а чого Путін лох? <laughs> Ну, просто, ну, по факту, що.
Да. Ми ж якби заявили про це.
Да.
Та в тому сенсі, що зараз в умовах повномасштабної війни Путін намагається максимально грубими методами підкорити Україну, але досвід радянської влади, її 70 років досить різноманітної, інколи досить тонкої політики, інколи відверто грубої, як з 33-м роком.
Угу.
Радянській владі з її можливостями не вдалося в кінцевому рахунку підкорити Україну. І що Путін очікує зробити? Він з набагато меншими ресурсами і більш грубими методами точно цього не досягне. Як мінімум досвід радянської влади це нам доказує.
Це дуже цікаво, але що зробив Путін і чому він лох з моєї точки зору? Бо що він Хотів. Він хотів підкорити Україну за 3 дні. Що в нього вийшло? Ось є Ілля, який 26, ну 25 років розмовляв російською. Історія України — це щось було таке нудятина і так далі. Ілля знімав відоси про Тіндер на Ютуб. І що сталося? Ілля ніколи не хоче, щоб Росії тут було, ну і так не хотів, типу не було такої точки зору.
Так.
Почав розмовляти українською, почав слухати тільки українське, почав хотіти донести історію своєї держави до людей, для того, щоб ми були більш обізнані. І це все дякуючи Путіну. От, що, путін лох.
Путін лох.
Всім дякуємо за перегляд. Нагадуємо, що у нас можна під відосом знайти посилання для того, щоб залишити нам донатик. Це дуже важливо для нашого каналу, для того, щоб ми продовжували ділитися з вами фактами по історії нашої з вами держави. Лайкосик, підписка. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.